Так, друзі, а ось Владислав Любко, півзахисник команди «Колос» два Ковалівка. Владе, кілька слів е, перед завтрашнім дуже важливим поєдинком. Скажи мені, будь ласка, чи є в тебе якісь забобони, е, скажімо так, е, е, на футбольному полі і в підготовці до футбольного поля? Якісь ритуали, традиції?
Та ні, таких, які я постійно роблю, то таких немає. Такий темперамент.
Такий темперамент просто.
Та, ну, в принципі, так і очікував, що команда буде такий більш силовий футбол грати. То треба не програти їм цьому і нав'язати комбінаційний футбол, до якого, можливо, вони не звикли, і підлаштувати їх під нашу гру. Ну, якщо буде можливість, то розчехлю. Ну, про це ще рано говорити, треба ще спочатку завершити ті ігри, ігри, які в нас є, і вже потім аналізувати, але на даний момент можна сказати, що ну, поки все успішно, якби. Ми боремось за перше місце, я думаю, ми за, за це заслужили своєю роботою на тренуваннях. Ви бачите, навіть сьогодні у нас там у нас такий кожен день на тренуваннях. Ми мотивуємо один одного бути кращим, нікому не вдається там відстоятись на тренуванні, чи всі віддаються на сто відсотків кожен день. Тому я вважаю, що ми заслужили на те місце, де ми зараз знаходимося і за що ми боремося.
В команді називають Люба, Турчанова, Тура. А, відкрий нам секрет, які ще е, цікаві прізвиська є у е, команді «Колос два»?
М, ну, такі багато, але не, не хочу називати.
Не хочеш називати? Ну, хоча б одне назви.
Не на камеру.
Не на камеру. Е, який Едмундо?
Едмундо. Да.
Це, це хто, якщо не секрет?
А це хай догадає, догадується. Ну, напевно, в першому колі з Металістом, коли я забив гол. І тоді ми виграли три один.
Так, ну що ж, удачі е, команді і особисто тобі е, завтра. Сподіваємося, е, результат буде досягнуто.
Да, дякую, дякую.